Як сформувати замовлення дропшиперу-початківцю? Дуже проста інструкція, обов'язково її збережіть. Перш за все, ми заходимо на сайт Ager крапка ю а і проходимо просту авторизацію за вашими даними, тобто вводимо ваш емейл і ваш пароль і нажимаємо «Вхід». Для того, аби знайти товар, який замовив ваш клієнт, ви можете скористатися пошуковою системою на нашому сайті. Для цього ви нажимаєте на ось цю лупу і вводите потрібний вам товар. Ну і для прикладу давайте уявімо, що у вас замовили ось такий спортивний костюм. До речі, дуже класний спортивний костюм, він є вже доступний на сайті. І зверніть увагу на різницю між ціною роздрібною і по дропу. Мені здається, що це дуже приємна різниця. Далі ми обираємо потрібний нам розмір, наприклад, ось такий візьмемо, нажимаємо «Купити» і оформлення покупки. Тут ми обов'язково вказуємо усі свої дані, це потрібно для системи сповіщення, а також вказуємо дані нашого покупця. Обов'язково заповнюємо всі поля. Важливий момент, наприклад, ось цей